Добрий день, любі мої. Так, просили мене подивитися Чаплино Дніпропетровської області. Давайте подивимося, чи будуть у вересні на Чаплино прильоти. Ну, я вам скажу, що готуються вони. Будуть. Будуть. У вересні можливі прильоти. Розробляється план, щось летітиме і будуть, будуть руйнування. Так, карта. А, там якось приїжджає наша техніка чи що? Так, щось будуть, щось будуть туди цілити. По карті е, місяця, так, вона, вона, це означає, що вони ще не знають, куди точно лупити. Але те, що лупити будуть, це будуть. Але, ну, місто не буде окуповане, не переживайте. Тут зірка, колесо фортуни і рицар чаш, тому все добре. Дивіться, лупити будуть. Зараз ми подивимося детально на цих всіх моментах. Давайте подивимося. Зараз в Чаплино відловлюють оцих коригувальників, і є люди, яким пропонують бути коригувальниками. Отак. Кошти пропонують. А кошти е, оці, які були взяті за коригування, це жінка взяла. Жінка якась у віці. Тобто це не молода дівчинка якась, яка... А ви знаєте, їй пообіцяли дуже великі кошти. Але в кінцевому випадку щось там притормозилось, потім все-таки дали їй кошти. Вона, жінка має родину, має сім'ю. І причому я не можу сказати, що бідну сім'ю. Жриця. Ем, закривають мені карту далі.
Так, якось мало все і загубила. Ну, зараз посидить в тюрмі і буде все добре. Так, а... так. А, от можу сказати, що по Чаплину будуть все-таки прильоти. Будуть. Взяття я не бачу. Так, летить. Вісьмірка мечів летить. І цей летить, і цей летить. Якісь руйнування ще будуть. Але знаєте, як вон ці руйнування? Вони як м, поцілять в одне, а прилетить зовсім інше. От такі. Ще й мало то, що <clears throat> цілять, так ще й і правильно і поцілить не можуть. Кудись прям прилетить, з моря буде летіти, з моря. А, будуть цілити в нашу, в нашу техніку. Якось як буде їхати техніка і будуть коригувати на техніку. Якось дітки постраждають. Чаплину, будь ласка, не, не варто святкувати, ще не час. ДРГшники у вас є. Так, Чаплино залишиться українським. Я можу вам одне сказати, що залишиться українським. Нічого не зміниться, залишиться українським. Так, дивимося. Дивіться, ще нюанс. По Чаплину якось взагалі Дніпропетровська область мені йде, що ану школи. Якось ем, вирішують, чи школи, чи не будуть школи відкриті. Якось сперечаються, навіть батьки сперечаються. Але, але буде вирішено, що все-таки, я так думаю, що все буде онлайн. Вдома не буде. Ні, ні, онлайн, онлайн, онлайн. Не варто їм зараз виходити. Як область вся мені йде, що Дніпропетровська, якось вся область її все-таки зроблять онлайн. Ну і добре. І школи, і вищі навчальні заклади. Хай посидять трошки вдома, там небезпечно зараз у вас. Так, Чаплино. Всім дякую, тримайтеся, будьте обережні, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Ем... Ну і бережіть себе і своїх діток. Всім дякую за те, що ви зі мною. Дуже вдячна за коментарі, за вподобайки, за дзвіночки. Зверніть увагу, що у нас є вже спільнота. І ви можете присилати, відправляти свої там побажання або свої смс-повідомлення в спільноту. Всім дякую і дякую, що ви зі мною.